Розділ четвертий. У мармеладному мареві. Та що ж ти, як той в'юн? Відповідай мені прямо, якої ти крові? Підвищила голос королева. Якщо гном переросток, то навіщо було голити бороду? Ні, ваше величносте, заперечив вкрай переляканий Едмунд. Я ще зовсім хлопчик, а у хлопчиків борода ще того наросте. Хлопчик? Вигукнула здивована королева. Ти син Адама? Едмунд стояв мовчки, побоюючись знов бовкнути зайве, бо всі ті питання зовсім збили його з пантелику. Ще й недоумкуватий до того ж. Хм, зітхнула королева. Скажи нарешті, доки нам не увірвався терпець, чи ти людина, чи ні? Так, ваше величносте, не вдаючись до подробиць, підтвердив Едмунд. У такому разі хутко відповідай, як тобі вдалося прошмигнути до наших володінь? Я просто пройшов крізь шафу, ваше величносте. Через яку таку шафу? Звичайно, платяну шафу. Я відчинив у шафі двері та раптом опинився тут, ваше величносте, знизав плечима Едмунд. Ага, промовила королева, скоріше відповідаючи якісь свої думки, аніж звертаючись до Едмунда. Двері, прохід зі світу людей. Отже, це не вигадка. Але ж через ті двері всі наші зусилля можуть зійти на нівець. Та нічого, він тут сам, з одним я легко впораюсь. І з цими словами вона підвелася, глянувши Едмунду просто в очі. Очі її спалахнули вогнем, вона здійняла свій жезл, і Едмунд, що з переляку аж закляк, уже приготувався до найгіршого. Та раптом, коли він розпрощався з життям, вона змінила гнів на милість. «Нещасне моє дитя», – мовила вона, і навіть її голос полагіднішав. «Ти, певно, зовсім змерз. Мерщій до мене. Сідай на сани поруч зі мною. Я вкрию тебе своєю мантією, і ми з тобою файно побалакаємо». Хоч як не до серця припали Едмунду її слова, та довелося підкоритися. Він сів у сани біля її ніг, а вона вкутала його зборками своєї хутряної мантії. «Може, гарячого напою?» – запропонувала королева. «Такого, що зігріває». Так, так, швиденько погодився Едмунд, бо від холоду він тільки й міг ще цокотіти зубами. Де не вискіпалась зі зборок пишного королівського вбрання, з'явилася маленька, нібито мідна пляшечка. Королева простягла руку і капнула щось із неї на сніг коло саней. У повітрі сяйнула крапля, яскрава, мов той діамант. І що ж? Щойно вона торкнулася снігу, як почулося шипіння, та звідкілясь, незвідки з'явилася коштовна чаша, повна якогось гарячого напою. Над чашею здіймалася хмаринка пари.
Вищирившись у подобу усмішки, гном підняв чашку та з уклоном простягнув її Едмунду. Той зробив лише ковток і одразу відчув себе краще. Такого солодкого, пінного та густого напою, що зігрівав би до кінчиків пальців, йому досі куштувати не доводилося. «Негоже за питвом забувати про їжу», – зауважила королева. «Побажай, чого тільки заманеться». «Чогось такого заморського, ваше величносте», – замріявся Едмунд. «От мармеладу було б до ладу». Ще одна крапля викотилася з пляшечки на сніг, і одразу ж на тому місці, куди вона впала, вигулькнув барвистий, округлий, як таріль, пакуночок, стягнутий зеленою шовковою стрічкою, у якому виявилося декілька фунтів найліпшого у світі мармеладу. Кожний наступний шматочок був солодшим за попередній і ніби сам собою зникав у роті. Ніколи в житті Едмунд не куштував нічого смачнішого за той мармелад. Тепер йому було і тепло, і солодко, він аж очі примружив. Поки він порався з мармеладом, королева не припиняла його розпитувати. Певний час Едмунд ще пам'ятав, що неввічливо розмовляти з повним ротом, та невдовзі він не зважав на такі дрібниці та думав тільки про те, як скоріше напхати собі рота солодощами. Та що більше він їх з'їдав, то дужче йому кортіло ще та й ще, тож ані хвилинки замислитись над тим, чому королева ставить так багато питань, він не мав. Хлопчик швиденько виклав їй усе, що знав, і що в нього є брат та дві сестри, одна з яких уже побувала в Нарнії, де зустріла Фавна, і що жодна жива душа у людському світі, окрім них, про Нарнію навіть і не чула. А от що найбільш зацікавило королеву, то це звістка про те, що їх аж четверо, і вона декілька разів перепитувала: «Ти певен, що вас саме четверо? Двоє синів Адама та дві доньки Єви? Не більше і не менше?» На що Едмунд з повним ротом мармеладу кожного разу повторював: «Так, я ж вам казав!» І навіть забував додати «ваше величносте». Та королева, здавалося, цього вже й не помічала. Нарешті Едмунд упорався з солодощами і тепер сумно споглядав спорожнілий пакуночок, сподіваючись, що йому от-от запропонують ще. Та королева, яка чудово здогадувалася про його потаємні бажання, кому, як не їй, було знати, що мармелад той не звичайний, а чарівний. Тож варто лише раз його скуштувати, як закортить іще та іще, і коли б дати бідолашному волю, той буде їсти і їсти його доти, доки не лусне. Не збиралася більше потурати Едмундовій слабкості. Натомість звернулася до нього з такими словами. «Дитинко моя, мені б дуже хотілося познайомитися з твоїм братом та сестрами якось ближче. Чи не приведеш ти їх до мене?» «Можу спробувати», – Едмунд промовисто глянув на спорожнілий пакуночок, де щойно були солодощі. «От якби ти якось іще, звичайно, вкупі з ними завітав до нас у гості, тоді б я знала, чим вас частувати, а нині облиш. Чари діють одразу і лише раз. Ось у мене вдома, то вже інша справа».
Чому б нам не завітати до вас просто тепер? Нахабно поцікавився Едмунд. Спочатку, коли він залазив у сани до королеви, він дещо побоювався, щоб вона не завезла його кудись не туди, та після чудо мармеладу всі його острахи здавались геть примарними. Мій чарівний дім – казкове місце для усіляких чарів, погодилась королева. Він би припав тобі до смаку. Там є цілі кімнати, де навіть стіни і ті не мармурові, а мармеладні. До того ж своїх діточок у мене нема. Тож мені дуже став би в пригоді хлопчик, з якого я могла б виростити справжнього спадкоємця Короленка. Після моєї смерті він наслідував би престол Нарнії. А доти він би носив золоту корону та цілісінькими днями зранку до вечора тільки б те й робив, що байдики бив та ласував мармеладом. Дивлюсь я на тебе і бачу, що саме ти найвродливіший і найкмітливіший юнак з усіх, кого я зустрічала в наших краях. Тож саме тебе з нашим великим задоволенням я би і призначила принцем. Та тільки не тепер, а дещо пізніше, коли ти приведеш перед мої очі всіх. Чому б не зараз? Прошамкав у відповідь Едмунд. Обличчя його розчервонілося, губи та пальці злипалися від солодощів. Чесно кажучи, як би там не нахваляла його королева, він у цю мить аж ніяк не був схожий ані на красеня, ані на розумника. Якщо ми попрямуємо туди просто зараз, терпляче розтлумачила королева, я не познайомлюсь ані з твоїм братом, ані з сестрами, а мені від того буде дуже прикро. Звичайно, я хотіла б бачити тебе принцем, а з часом, якщо гарно поводитимешся, і королем. Та зрозумій, що короля робить його почет, тож я зобов'язана зробити твоїх родичів придворними, брата герцогом, а сестер герцогинями. Ой, та що в них такого особливого? Відмахнувся Едмунд. До того ж я можу привести їх іншим разом. Так то воно й так, не сперечалася королева. Та є одне але. Варто тобі потрапити до мене в гості, як скоріш за все ти геть про них забудеш. Тобі буде так добре, що кращого й бажати не захочеш. Тож з якого дива тобі має спасти на думку плентатись бозна куди хто зна за ким? Ні-ні-ні, доведеться тобі вирушати в дорогу, не гаючи ані хвилинки, щоб уже завтра зрання познайомити їх зі мною. А без них можеш і не повертатися. Зрозуміло? Я ж навіть не знаю шляху назад, насилу розліплюючи ліпкі губи, простогнав Едмунд. Нема нічого легшого, усміхнулася королева. Бачиш отой ліхтар? Вона ткнула своїм жезлом у напрямку ліхтарного стовпа, де незадовго до цього Люсі зустріла Фавна. За ним пролягає шлях у країну людей. А тепер подивись отуди, вона вказала в протилежному напрямку.
Чи бачиш ти два низеньких пагорби, що лише трохи здіймаються над верхівками дерев? Начебто бачу, промимрив Едмунд. Дім мій стоїть між тими двома пагорбами, тож наступного разу варто тобі лише знайти ліхтарний стовп, а звідтіля лісова стежка сама виведе тебе до моєї хатинки. Та не забудь привести з собою інших, бо інакше ти нас дуже розгніваєш. Я зроблю все можливе, запевнив її Едмунд. Саме так, а до того, улесливо додала королева, чому б нам не зробити наше знайомство нашою спільною маленькою таємницею? Нехай буде невеличкий сюрприз. Просто приведи їх до двох пагорбів. Такий кмітливий хлопчик має вигадати, як їх умовити. А як побачити мій дім, тільки навголос скажи: ну, ми подивимось, хто тут живе, чи щось таке. Я певна, що так буде найкраще. Якщо твоя сестра зустріла одного з балакунів фавнів, вона, либонь, наслухалась про мене всякого, всяких гидких речей, через які вона страхатиметься мене. Знаєш, оті фавни, як розведуть теревені, чого хочеш набазікають. Отже. Будь ласка, будь ласка, не дуже ввічливо заскиглив Едмунд. Можна мені ще хоча б один єдиний кусник мармеладу в дорогу? Ні-ні-ні, усміхнулася королева. Доведеться тобі трішки зачекати. Жестом вона наказала гному рушати і вже здаля махнула Едмундові рукою та вигукнула: Наступного разу, наступного разу, не забудь. Повертайся якнайскоріше. Дивлячись услід саням, Едмунд почув, як його хтось гукає, і, озирнувшись, побачив Люсі, що лісом прямувала навпростець до нього. О, Едмунде, зраділа вона, і ти теж тут. Як же це чудово! Тому що тепер вже... Гаразд, обірвав її Едмунд. Ти мала рацію, шафа й справді чарівна. Якщо тобі потрібні вибачення, то я навіть готовий вибачитись. Утім, де ти була? Я тебе всюди шукав. Коли б я знала, що ти підеш за мною, я б зачекала, виправдовувалась Люсі. Вона була занадто схвильована і не помітила дратівливості Едмунда та його геть розпашілого і нібито незнайомого обличчя. А ми обідали з любим паном Тумнусом, Фавном. І з ним все гаразд, біла відьма нічого не зробила йому за те, що він мене відпустив. Тож він вважає, можливо, вона про те нічого не дізналася. І варто сподіватися, тепер усе буде добре. Біла відьма? Обірвав її Едмунд, якому зненацька стало зле. Хто це? Цілком жахлива особа, пояснила йому Люсі. Вона називає себе королевою Нарнії, хоча насправді не має на те ніякого права, і тому всі фавни, дріади, наяди, гноми та звірятка, принаймні всі хороші створіння, щиро ненавидять її. Вона може обертати людей на каміння і робити всілякі інші жахливі речі. Це вона навела на Нарнію одвічну зиму, у якій ніколи, ніколи, тільки уяви собі, не настає Різдво.
Вона роз'їжджає по країні в санях, запряжених оленями, із жезлом у руці та короною на голові. Едмунд і до того почував себе чи то млосно, чи то тоскно від усіх тих солодощів, а тепер ще й почув, що, здається, затоваришував із небезпечною злодійкою, і йому стало і зовсім ніяково. Та попри всі слова він марив мармеладом і ладен був на все, аби дістатись до нього знов. Хто наплів тобі цю маячню про білу відьму? Про всяк випадок поцікавився він. Пан Тумнус Фавн, я вже про нього розповідала, відповіла Люсі. Не можна вірити тому, що базікають фавни, немов би знаючи про фавнів набагато більше за Люсі, розважливо промовив Едмунд. Звідки ти знаєш? Обурилася Люсі. Це всі знають, відповів Едмунд. У кого хочеш спитай. А тепер ходімо, скільки можна стирчати тут у снігу? Час додому. І справді, погодилась Люсі. Ах, Едмунде, як добре, що ти теж сюди потрапив. Тепер усі повірять у Нарнію. Оце буде весело. Едмунд промовчав. Йому було зовсім не весело. Доведеться йому визнати привселюдно, що даремно він глузував із Люсі і що правда на її боці, а до того ж він був упевнений, усі стануть на бік фавнів та звіряток, а він же ж однією ногою вже стояв на боці чаклунки. Він ще не знав, що казати і як зберегти їх спільну з чаклункою таємницю, коли зайде мова про Нарнію. У таких роздумах минула більша частина шляху, і ось навколо вже не глиця та дерева, а хутряні пальта. А ще за мить вони вийшли з шафи і опинилися в порожній кімнаті. Послухай но, Едмунде, з тобою все гаразд? Вигляд у тебе геть жалюгідний. Чи ти, бува, не захворів? Побачивши його у світлі, стривожилася Люсі. Усе гаразд, буркнув Едмунд, хоча насправді то була брехня, бо від солодощів йому ставало все гірше і гірше. Ходімо, покликала його Люсі, пошукаємо інших. Нам є що їм розповісти, які чудові пригоди чекають на нас тепер, коли ми знову всі разом.